Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Останнього великого дня свята Ісус стояв і вигукнув, кажучи: «Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки води живої з нутра його потечуть». Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Адже Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чуємо в першому читанні, як розповідається про Вавилон, про Вавилонську вежу, про те, як люди розмовляли однією мовою, а потім раптом ці мови зникли. Чому? Тому що людина в своїй гордині хотіла дістатися до Бога, осягнути Бога в повноті. Так? Можливо, навіть стати Богом, це і було. Це було проблемою, так? Тому що жодна людина ніколи в житті не займе в достойності місце Бога. Кожен з нас має свої плюси і мінуси. Але дуже важливо поговорити про ці мови. Так? Мені видається, що <clears throat> великою проблемою сучасного світу виявляється те, що люди не вміють говорити мовою, зрозумілою для іншої особи. Так? Або часом думають, що кожен має говорити тою мовою, що і я говорю. Так? Можливо, ви чули або знаєте про таке поняття, яке називається «п'ять мов любові». Так, думаю, що дехто чув, дехто, можливо, вперше чує. І ці п'ять мов любові мають свої засади. Так? Наприклад, <clears throat> кожному з нас притаманний доторк. Так? Це одна з мов любові. Тому що Господь, коли створював нас, Він нас торкався. Так? Він торкався. І тому, коли ми проживали час ковіду, було так складно, так? Тому що ми не відчували цих доторків, ми не наближувалися один до одного, переживали, і як наслідок багато людей впадали в якусь депресію. Так? В Японії існує навіть така послуга, платна послуга, обійми. Так? Люди платять гроші за те, що їх обійняли. Звучить так абсурдно.
Але це означає, що це є дуже базова потреба особи. То, щоб заспокоїти її, людина готова йти навіть на якісь такі жертви. Так? Є теж мова любові якісний час, так? Тобто проводити час з кимось. Є мова подарунків. Так? Хтось любить, відчуває себе люблений, коли йому дарують дарунки. Можливо, це навіть бути не якийсь супервеликий подарунок, але така відкриточка маленька, але вже сам факт це приносить для цієї особи велику любов. Так? Є слова підтримки, мова любові, так? Коли важливо, щоб людина себе відчуває любленою, коли її підтримують. Так? А є вчинки, так? Допомога, коли людина щось допомагає другій особі. І в кожній іншої особи ця мова любові є особливою, так? Тобто, можливо, бути декілька цих мов любові. Я мав такий випадок, де хлопець дуже любив дівчину і вирішив подарувати їй айфон, останню модель. Збирав гроші, працював тяжко, так? І мало часу з нею проводив, так, бо хотів їй той айфон подарити. Ну і настав той день Ікс, він приносить той пакетик, дарує їй той телефон, вона так дивиться на нього і ставить його збоку. А він чекав іншої реакції. Так? Ну і це, напевно, було з тої причини, що її мова любові була не подарунки, а от якісний час. І, думаю, більше радості би їй принесло, якби він просто з нею проводив цей час, який він витратив на те, щоб заробити на цей айфон. Так? І з другої сторони питання, для кого він зробив цей подарунок? Чи так насправді для неї, чи, можливо, для себе, щоб вона сказала, який ти в мене класний. Так? В цьому питання, чи вмію я розрізнити цю мову любові? Є єдине джерело любові, це є Ісус Христос, який наповнює нас повінця. Ісус Христос, коли приймаємо в причасті, говорить: ріки води живої з нутра Його потечуть, того, хто прийде до мене, так? Хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Ми повинні свідчити, випромінювати Бога своїм життям. Колись прочитав таку історію, що в Німеччині приїхав один футболіст, так, ну і там пішов оформляти документи, і в уряді питаються його, чи ви віруючий, так, чи ви практикуючий католик.
А він каже, так, практикуючий католик. Ну і там записали це. І тоді якийсь один колега його по команді приходить і говорить йому, слухай, тут в Німеччині, ну так нормально, якщо ти кажеш, що ти віруючий, практикуючий, ну то з тебе будуть стягувати податок, ні, на церкву 7%. Йди поміняй це своє свідчення. Так? І він пішов і сказав, знаєте, я помилився. Я помилився. І пройшло багато років, і от одного разу цей футболіст приїхав на заправку і хотів розрахуватися за пальне, яким заправився, так? І раптом виявилося, що його картка заблокована. А вияснилося, що він грав один футбольний матч, і перед тим футбольним матчем на екранах телевізора перехрестився. Так? Ну і урядовці, які сиділи і знали його, побачили і сказали йому, що ну, ви збрехали, даючи свідчення, що ви невіруюча особа. Так? Тому ви повинні заплатити якусь цю неустойку і штраф за те, за брехню вашу, за те, що ви обманули нас. Це є приклад того, дорогі брати і сестри, що ми не повинні соромитися своєї віри. Ми повинні свідчити її там, де ми знаходимося, своїм життям і своїми поступками. Це не означає виходити на площу з транспарантом. Це означає любити всім серцем. Це означає бути з Богом, бо це завдання номер один учня Христового. І коли ти з ним будеш, тоді ти побачиш, як твоє серце сповниться присутністю Святого Духа. Тоді ти будеш відчувати і його дари. Так? 7 дарів є. Повторимо трохи. Мудрість, розум, рада. Так? Що ще є? Знання, страх Господній. Так? І це не той страх, про який, що я боюся Бога, бо він страшний дідусь на небі, а страх образити Бога з любові. Так? І так само через вас будуть проходити тоді і плоди Святого Духа, прекрасні плоди Святого Духа. Рекомендую проживати своє життя з Ісусом Христом, тому що тоді ніщо тебе не збудоражить. Яке би випробування ти не проживав, ти пройдеш його гідно, тому що сам Бог з тобою. Тоді ти будеш бачити, якою мовою, правильною мовою звертатися до того, хто є поряд з тобою. Амінь.